99% вчителів не знають про цей спосіб, як зацікавити учнів, і, скоріше всього, ви теж. У вас є можливість скористатися одною дуже простою, але ефективною опцією, яка доступна на всіх сервісах для онлайн-зустрічей. Додайте цей спосіб до свого уроку і більше не переймайтеся за дисципліну. А якщо вам цікаво більше лайфхаків для вчителів, то підписуйтесь. Емоджі. Так, вам не почулось. Вам потрібно всього 3-4 смайлики. А що потрібно робити, зараз розповім. Підберіть смайлики відповідно до теми свого уроку. І попросіть учнів здогадатися, що ви сховали за цими емоджі. Це не лише заінтригує їх, але й змусить задуматись, що ви будете вивчати. Бонус! Цей спосіб можна використати і в іншому форматі. Ви можете попросити учнів, щоб вони розповіли про свої вихідні за допомогою смайликів. Кожен учень обирає кілька емоджі, які символізують його вихідні, а потім інші вгадують, що загадав їхній однокласник. Такий формат не тільки зацікавить, але й створить атмосферу довіри у вашому класі. Ось такий спосіб точно дозволить захопити увагу учнів. А які лайфхаки використовуєте ви? Напишіть в коментарях.